Мене звуть Валентина Ткаченко. Я в компанії три роки. Ну, з перших днів я знала, що треба приймати продукцію. І я її приймала, і теж, коли був коронавірус, дійсно дочка каже: мама, ти знаєш, ми з тобою перехворіли коронавірусом, тому що я по аналізам, коли ми приймали цю продукцію з дочкою, то ми приймали, нам було добре. І тільки аналізи після того було пару днів така слабкість, і вона каже, це в нас був коронавірус з тобою, тому продукція допомагає завжди всьому. Ну, зараз я, в мене була велика дуже травма, і я дійсно я відчуваю, що мені краще, і це в мене було кровозлияння в очах, ну, воно кожен раз міняється, то зір покращується, то погіршується, і тільки з-за того, що йде чистка організму, і вон, дуже продукція мені допомагає. Дякую за увагу.